Вітаю юних чемпіонів на занятті з фізичного розвитку. Дітки, чи помітили ви, що на вулиці вже стало дуже-дуже прохолодно? Вже сонечко не гріє, а вітерець дує дуже холодно. А чи знаєте ви, як деревця готуються до зими? Вітер дме дуже сильний, але гілочки не гнуться, вони навпаки міцніють. Так само і ми з вами. Коли ми займаємося фізичною культурою, наш організм, він також міцніє. Ми стаємо як справжні деревця, так? Ми стаємо сильними, як дуб. Ану, покажіть, в кого які м'язи. Наш суперщит, він стає міцнішим. Так, так, наш імунітет обов'язково нам подякує. Обійміть, будь ласка, себе за плечі. У нас з'являється енергія, як у білочок. Пострибайте декілька разів. І найголовніше, у нас з'являється гарний настрій. Посміхніться. Навіть коли за вікном дощик, всередині нас сяє сонечко. Тому що під час руханки нашому тілу дуже і дуже весело. Ну що, порухаємося з вами?
І розпочнемо ми із нахилів голови. Покладемо руки на пояс та нахиляємо голову вправо-вліво. Міняємо напрямок. Нахиляємо голову вперед-назад, вперед-назад. Молодці! Ми отримали зірочку. Далі покладіть долоньки до плечей і виконуємо кругові оберти ліктями вперед. Спинку тримайте рівненько. Поміняємо напрямок. Тепер оберти робимо назад. Чудово! Отримайте ще одну зірочку. Знову руки на поясі. Виконуємо нахили тулубом вправо, вліво, вправо, вліво. І ще одна зірочка наша. Стрибки на місці. При цьому робимо кругові рухи руками. Намагаємося стрибнути якнайвище та ручки не згинаємо у ліктях.
Так тримати, у нас уже чотири зірочки. Тепер робимо нахили вперед. Руками намагаємося дотягнутися до підлоги, але колінця тримаємо рівненько, не згинаємо. Супер! Вже є п'ята зірочка. Наступна вправа – присідання. Присідаємо, руки витягуючи перед собою. І наступна зірочка теж наша. І знову руки на поясі. Крокуємо на місці, піднімаючи колінця почергово. Ліве, праве, ліве, праве. Вже красується на нашому екрані сьома зірочка. Молодці! А далі зробимо планку. Опираємося ручками від ліктів об підлогу, випрямляємо ніжки, тримаючись на пальчиках ніг. Спинку не заокруглюємо, тримаємо її рівненько до підлоги. І в нас вже вісім зірочок, ось які ми вправні. А тепер давайте побоксуємо, виносячи по черзі кулачок вперед, повертаємо, потім ніжкою робимо мах. Кулачок, ніжка, кулачок, ніжка. Чудово! Дев'ята зірочка теж вже наша. Які ж ми тільки вправні. І остання вправа ластівка. Спробуйте себе утримати на одній нозі, руки в сторони, нахиливши тулуб вперед, ніжку витягніть назад. Поміняйте ніжку, утримайте тепер себе на іншій нозі. Ми отримали усі десять зірочок. Молодці!
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами. Веселу руханку! Отож, приготували свої долоньки і станцюємо швидко!
Молодці! А тепер повільно! Ручки, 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 лікті, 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 дубця, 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 плеск, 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 молодці. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, плеск. Танцюймо! На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня, чепурити хвостик свій, буду я підружний спів, буду я підружний спів, кря-кря, ко-ко, бо природа хороша, та погода хороша, та співай моя душа, кря-кря, ко-ко, навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря-кря, знову маленьким стати хочу, хоча би я на одну мить. Всі ми є каченята, друзі, тому в житті нам завжди щастить, щастить, щастить. На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я підружний спів, буду я підружний спів, кря-кря, ко-ко, бо природа хороша, та погода хороша, ти співай, моя душа, кря-кря, ко-ко. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря-кря. Знову маленьким стати хочу, хоча би я на одну мить. Всі ми є каченята, друзі, тому в житті нам завжди щастить, щастить, щастить. На веселе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Всі повторюйте танок, найдотепніший урок, найдотепніший урок, кря-кря, ко-ко. Краще танцю не знайти, легше танцю не знайти, тож танцюй його щодня, щодня, щодня. Ну ми глянем бегемот, величезний бегемот, як танцює без турбот, кря-кря, ко-ко. На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я підружний спів, буду я підружний спів, кря-кря, ко-ко. Бо природа хороша, та погода хороша, ти співай моя душа, кря-кря, ко-ко. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, кря-кря, ко-ко. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!